Жнива. Косить хлопець в полі жито, з досвідку не спав, потом все чоло покрите, митись йде у став. Там дівчина, квіти в косах, врода молода, личко біле, ніжки босі, кликнути б. Шкода, бо злякається одразу та втече кудись, погляд сприйме за образу, що не дав вдягтись. А дівча з води: "Козаче, що ти робиш тут?" "Кошу я, пора гаряча, бо жнива йдуть." "Певно, ти стомився дуже, ну ж бо відпочинь, йди у воду, милий друже, та й до мене линь." Відпочив козак у ласці дівчини краси. Силу почерпнув у щасті, хоч добу коси. Рік минув, жнива в полі, хлопець косить знов. Іде спочити під тополю, вже не йде у став, бо під деревом в тіньочку жінка з немовлям, що торік була в ставочку і купалась там. Дякую.